Олімпійське літо розпочалося. Працівники Центру здоров'я населення «Спорт для всіх» мають наміри навідатися в чимало дитячих закладів та провести там змагання. Першими, хто долучився до акції «Здорові діти, здорова нація», стали вихованці першої спортивної школи Хмельницького, які відпочивають та тренуються в літньому спортивно-оздоровчому таборі.
Хмельницкий областной центр физического здоровья населения «Спорт для всех» проводит сегодня первый захід в рамках акции «Олимпийское лето. Здоровые дети, здоровая нация». Значит, у нас 3 месяца оздоровительных лагеря проводим по всей области, во всех школах, во всех, которые где есть дети, во всех интернатах и во всех лагерях, которые оздоравливаются дети.
Програму для змагань працівники центру підготували насичену і на всяк смак: і хокей на траві, і інтелектуальні вікторини на знання спорту і спортсменів, і різноманітні рухливі естафети. Словом, нудьгувати учасникам не довелося, а хто змагався добре, отримав традиційно призи від центру.
Ми вигравали в багатьох естафетах, тому що в нас дуже сильна команда.
Хто виграв у цих змаганнях, неважливо, адже мета заходу – здоров'я дітей та здоров'я нації. Світлана Поробок, Віктор Кривий для інформаційного випуску.